Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Оксана Knitting and Life. Я вас вітаю з наступившим 2023 роком. Бажаю, щоб здійснилося головне бажання всього народу, особливо України. Не буду багато вам розповідати. Я до цього випустила відео з привітанням, з усім. Тож, з Новим роком! А я хочу вас запросити у свій з Марусиним спільний проєкт. Сьогодні мені на допомогу прийде от такий мішутка. Що це буде за проєкт? А проєкт це буде шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Ми в цьому спільному проєкті будемо в'язати. А що ми будемо в'язати? А в'язати ми будемо шкарпетки, звісно ж. Що можна ще зв'язати? Давайте я посажу сюди свого помічника. О, сюди. Отак, да? <laughs> Візьму планшет, там, де всі умови. І розпочнемо. Тривалість цього проєкту буде з 1 січня по 31 грудня 2023 року. Так, ви все правильно зрозуміли. Проєкт буде тривати цілий рік. І за цей цілий рік ви уявляєте, скільки ми можемо зв'язати шкарпеток? Угу. Аж цілих мінімум 12 пар шкарпеток. Так, а що ми можемо в'язати? Да? Ми ж не можемо в'язати лише одні шкарпетки. Ми можемо зв'язати шкарпетки, слідочки, тапочки, гольфи, гетри і все те, що ви придумаєте, що можна одягнути на наші ніжки. Чим ми можемо зігріти наші ніжки? Да? Звіти по цьому проєкту будуть кожного місяця з 25 по 30 число кожного місяця. Дуже, да? Ви в'яжете собі і звіт випускаєте один раз в місяць. Ці звіти можуть бути як відео одного процесу. Але ж ви можете в'язати не лише одну пару шкарпеток, да? Ви можете в'язати 2, 3, 5 пар шкарпеток в цьому проєкті. Тож можна зробити слайд відео, да? Ну, відео з кусочків, фото, так, процесу, як ви це зв'язали. Ну, все, що ви побажаєте, і те, як вам захочеться знімати це відео. Так, це те, що було по проєкту. Давайте приступимо до умови самого спільного проєкту. І першою умовою буде мінімум один виріб в місяць. А ми вже знаємо, що ми можемо в'язати не лише шкарпетки. Так, друга умова – це має бути звіт за місяць. Ну, те, що я вам і казала. От весь процес ви можете знімати відео, робити фото, а потім все з'єднати в одному відео. Третя умова. Шкарпетки повинні бути зв'язані в одній з категорій. А можна з'єднати декілька категорій в одних шкарпетках. А тепер давайте розглянемо наші категорії. Перша категорія – це нова для мене пряжа. Це та пряжа, з якої ви ще ніколи не в'язали. Чому б і ні? Зараз настільки різноманіття різної шкарпеткової пряжі, що в'яжи не перев'яжи. Друга номінація – нова для мене техніка. Це може бути резинка, п'яточка, візерунок, мисок та все, що завгодно, навіть метод в'язання. Ви можете не обов'язково в'язати шкарпетки спицями. Можливо, хтось гачком вміє в'язати. Я, до речі, не вмію. <laughs> У нас є ще туніський гачок, да? А можливо, ви взагалі в техніці макраме зв'яжете шкарпетки, тапочки, ну, все, на що хватить вашої фантазії. Так, третя категорія – це новий для мене візерунок. Можуть бути ажури, арани, жакарди, хелікси та все, що завгодно. Можливо, ви вигадаєте якусь нову лицьову гладь, да, і зможете навчити нас навіть тому, як в'язати по-іншому. Чому б і ні?
Так, четверте. Асоціація з місяцем року. Ви можете сюди колір, візерунок, модель. Мені ця категорія подобається тим, що можна в шкарпетках проявити себе. От якщо у нас іде березень, да, мені от березень асоціюється чомусь з березами. Да? Можна під колір берез, так же як квітень з квітами, травень з травенем. Там ягідки, квіточки, травички та все, що завгодно ви можете примінити в своїх виробах. Так, п'ята категорія проєкту – це буде подарована пряжа. Пройшли свята, Різдво, хто святкував за новим календарем, хто за старим, ще у вас буде Різдво. Миколай, Новий рік, можливо, вам хтось зробив якийсь подарунок з пряжею, можливо, ви самі собі зробили цей подарунок. Чому б і ні, не використати в цій категорії цю пряжу? Дуже було б, мабуть, цікаво. І шоста категорія. В'яжу по МК українських майстринь. Ви знаєте, мені дуже подобається це тим, що так ми зможемо підтримати наших українських майстринь, їхню роботу, їхні сили, які вони вклали в те, щоб зняти майстер-клас, написати опис по шкарпеткам. Ви знаєте, це взагалі не, тяжко зробити хороший, доступний опис на шкарпетки. Тож, дівчатка, давайте будемо підтримувати нашого українського виробника. Я скажу вам так. Так, це те, що було у нас по категоріям. Далі ми продовжуємо розглядати наші умови спільного проєкту. За рік маємо випустити хоча б один майстер-клас. Але цей майстер-клас може бути для, як на нову резинку, мисок, п'яточку, візерунок та все, що завгодно, все, що відноситься до вашого виробу. Ви не обов'язково знімати цілий майстер-клас чи робити опис на весь виріб. Ви можете взяти якийсь кусочок, якийсь фрагмент І зняти, навчити нас чомусь новому. І з задоволенням, да, можна з'єднати для прикладу, в одних шкарпетках, да, хтось там зняв, як в'язати нову резиночку, хтось як мисочок, п'яточку. І уявляєте, якщо все це з'єднати в одній шкарпетці, це взагалі буде вау! <laughs> Дуже-дуже супер. Так, п'ята умова. Учасники, які виконають усі умови, в новорічні свята будуть приймати участь у розіграші подарунків. А ви знаєте, як це чудово, мабуть, стимул для нас, рукоділочок, майстринь, отримати подарунок від іншої майстрині. Да? Це подарунок-сюрприз, мабуть, тому чому б і ні? Навіть я, ви знаєте, ми з Яною Ємченко, у нас був проєкт по жакарду, і я, сидячи за кучу-кучу тисяч кілометрів від України, у нас 9 годин різниці, у мене в мінус, да, я змогла також внести маленький кусочок в подарунок для дівчаток. І для мене це взагалі дуже, ну, я рада, що я змогла, подарувати, мабуть, кусочок своєї пряжі, кусочок свого рукоділля іншим майстриням. Тому, я думаю, кожна майстриня із задоволенням отримала від іншої такий подаруночок. Але пам'ятаємо, для цього ви маєте виконати всі умови нашого спільного проєкту. Так, шоста умова, і я вважаю, це одна з головних умов, те, що в нашому чаті, в Телеграм, спілкування між учасниками має бути доброзичливим. Ми повинні ставитися один до одного мирно, без яких-небудь скандалів, розбірок, ну і взагалі, да, давайте будемо поважати думку кожного. Якщо ви не згодні, краще перейдіть в особисті і поспілкуйтеся там. Ми за мир. А мир розпочинається, да, ви знаєте, розпочинаємо його з себе, а в нашому випадку ми розпочнемо його з нашого чату в Телеграм. Посилання, до речі, на чат в Телеграм я залишу внизу під відео. І остання умова – це підписки, перегляди, вподобайки на учасників проєкту. Давайте будемо підтримувати друг друга, поважати, да, мені здається, те, що ми один одному допоможемо, а допомогти ми можемо в нашому випадку хоча б трішечки, це перегляд. Підписався, переглянув відео. Можливо, ви навіть захочете зв'язати цей виріб разом з нами. Це те, що відноситься до наших умов. Ну, ми з Марусею вирішили іще трішечки модернізувати, правильне <laughs> слово, наш проєкт. І зробити це ще для тих учасників, які не мають сторінки в Інстаграм, Ютуб каналу, а звичайні наші глядачі, ті, які дивляться нас, підтримують нас. Якщо ви хочете прийняти участь, пов'язати з нами в нашій компанії, в компанії українських рукоділочок, будь ласка, приєднуйтесь. Приєднуйтесь в групу в Телеграм. Ми там будемо спілкуватися, допомагати один одному, можливо, якимось порадами, всім. І кожного місяця з виробами таких учасників, кого немає нічого, які не відносяться до блогерства, ми будемо раз в місяць робити маленькі відео з вашими роботами. Чому б і ні? Я думаю, глядачам буде цікаво подивитися на такі роботи. Тож, дівчатка, давайте будемо приєднуватися. Можливо, ви захочете зв'язати з нами свої перші шкарпетки. Да? Ми тільки з Марусею будемо двома руками за, щоб вам допомогти відкрити в собі талант в'язання шкарпеток.
І забула вам іще додати те, що в цьому проєкті можуть брати, в кого є інстаграм-сторіночка, ютуб-канал, ну і в кого взагалі нема нічого, а є лише один телеграм, будь ласка, приєднуйтесь. Ми з задоволенням будемо спілкуватися, допомагати, ну і приймати з вами участь в такому спільному проєкті. Тож, посилання на телеграм-канал я вам залишу внизу. На канал Марусі, мій канал називається Марусина скринька рукоділля, я також залишу внизу. Приєднуємося, будемо з задоволенням в'язати. А на цьому я буду закінчувати. Всім пока-пока!